Вітаю! Це проект «Лабораторія часу». Сьогодні у нас на огляді буде маленька, але цікава річ. Нещодавно проходив перед одним місцем, зайшов і, як завжди, в купі барахла і хламу знайшов ось це. Чесно скажу, я подумав, що це срібло, бо тут присутня така підступна патіна. Проб я не знайшов, дізнався ціну. Ціна мене повністю влаштовувала. Взяв, приїхав додому, почав визначати, шукати в інтернеті, що це таке. Що ж це виявилось? Це виявився жетон залізничної профспілки в Англії, яка називається Асоціативне товариство інженерів, локомотивів і кочегарів. Сама організація існує, взагалі була заснована в 1880 році, і вона існує і досі. До речі, там в Англії їх декілька цих профспілок залізничників, і вони там між собою конкурують, об'єднуються, сваряться, ну там ціла окрема історія відносин. І, ну, що хочу сказати, на жаль, це не виявилось срібло, це або латунь, або мідь. Емаль все ж таки присутня. Що саме цікаве? Цікаво те, що цей жетон датован до 1940 року. Тобто це вже не вінтаж, це вже саме іде антикваріат. І що саме цікаве, порівнюючи з тим, що я знаходив в інтернеті, він в доволі непоганому стані. Бо те, що я знаходив, там ушкодження емалі дуже значні, там цілі лучики відсутні. Тут також є невеличкі сколи, але вони не настільки глобальні, як те, що я знаходив у інших. Тому ось так от цікаво, дуже несподіваному місці знайти таку цікаву річ. Ну і знов таки трошки часу в інтернеті і Дізнаєшся, що річ та з історією, з цікавою історією. Так що так. Дякую за увагу. До зустрічі!